25 вересня Центральна виборча комісія закінчила реєструвати кандидатів у депутати і розпочалась активна агітаційна кампанія. У боротьбі за голоси виборців пішла як традиційна легка, так і важка артилерія. Самореклама через усі можливі канали ЗМІ, спекуляція на болючих темах, обливання брудом суперників, підкуп голосів. Якщо довіряти агентурним каналам, в середньому кандидати купують голоси за 150 гривень, гроші вперед. Теоретично незаконні передвиборні схеми та піраміди караються законом. На практиці ж, на виборах, як на війні, всі способи хороші. Проте, здається, у своїй завзятій гонитві за місце в парламенті кандидати не врахували думку електорату про усі ці передвиборні кішки-мишки. Зокрема, у всесвітній мережі користувачі висловлюють невдоволення і роздратування дорогою агіткою. Дорікають, мовляв, за кошти, які витрачаються на поліграфію, можна було б забезпечити необхідним воїнів АТО. Прогулявшись центром міста, коростенці можуть зібрати купу кореспонденції, приреченої бути використаної не за призначенням. Все одно довіри до агітки немає, говорять коростенці.
От ми бачимо, ви газетку отримали. Ви читаєте агітацію передвиборну?
Читаю обов'язково.
Як ставитесь взагалі до неї? З довірою чи ні?
До агітації не зовсім з довірою. То, що по агітації, що хочете, але треба самому думати і вибирати кандидата, який дійсно достоїн. А то, що дають гроші, що дають різні подарунки, це таке, я думаю. Це все куплене і хочуть купити людей.
Скажіть, будь ласка, чи отримували ви вже якусь агітаційну інформацію до виборів?
Бумажок набрала.
Чи довіряєте цій інформації?
Ні, нічого не довіряю і не.
Не, не доверяю я.
Ні, не довіряю.
Ні, не довіряю.
А чому?
Тому що я вже нікому не вірю.
Я взагалі не розумію, як цьому можна довіряти.
Все, що пишуть в газетах, це все можливо і правда, можливо і неправда. 50 на 50.
Скажіть, будь ласка, чи отримували ви якусь агітаційну інформацію вже до цих виборів?
Да, постоянно газеты раздают везде.
Як ви до неї ставитесь? Чи довіряєте?
Ну, не очень. Все хотят себя в более выгодном свете представить.
Ні, не довіряємо.
А чому?
Багато всього з різних боків іде. По різним телеканалам різна інформація. Вже віримо тільки собі.
На це насправді дуже жалко дивитися. Я вам знаєте, що скажу? Всі ці компанії, які зараз ведуться, це вже просто не те, що, знаєте, якби хоч якісь подарки дарували, я там не знаю. А отак ставити палатки і роздавати газети, і нічого не робити, по суті, для людей дійсно, да, займаються одним популізмом, більше нічого немає.
Я не в политике. Поэтому я не интересуюсь, может, что-то и получал, но не фиксировал.
На вибори не підете?
Нет, не пойду.
А чому?
Не верю.
Не вірите?
Не верю. Не верю.
Ну, читаю, а довіряти своє мнение маю.
Ні, зараз вже немає довіри. Довіряєте чи ні?
Не.
Ну, так собі.
Ні, не довіряю.
Ой, я по поводу выборов очень негативно отношусь.
А почему? Скажите.
Ну, потому что это не выборы, это ненормально. Когда Убивают людей в одной части страны, а собираются выборы проводить, агитация, это ненормально.
Подожди.
Я їх, чесно, я не беру і не читаю.
А чому?
Ну, я не знаю. Все одно, хто буде, то буде.
Не дуже гарно ставлюся, тому що бачу, які підручники видають для дітей початкової школи. Вони геть не відповідають якості, наприклад, того папіру, на якому випускають агітаційні листівки.
Чем меньше мусора в почтовом ящике, тем лучше.
Без реклами не можна, але я думаю, що не настільки, щоб її було багато, тому що справді половину менше, то краще кошти на нашу перемогу.
Народ, ви знаєте, як обурен проти цих всіх. Скільки їх можна вже терпіти?
Ну, читаємо, а довіряти, я не знаю, чи довіряти можна.
То получали ли вы какую-нибудь агитационную информацию перед выборами?
Конечно.
Что?
Брошюрочки.
Как относитесь к этому?
Плохо, надо всех.
А вообще агитации доверяете или не очень?
Нет.
А почему?
Извините меня, пожалуйста, зачем тратить деньги? За что?
Справляється враження, що чим більше стараються піар-технологи, тим менша довіра до кандидатів. Можливо, ще рік назад подібні методи мали право на існування. Сьогодні ж лише дратують. 24 жовтня опівночі за законом агітаційні чари мають розвіятись, і громадяни матимуть 2 дні, аби прийняти рішення, за кого віддати свій голос. Сподіваємось, воно буде правильним.